Дивіться, в кожного є е, такий знайомий або знайома, яка постійно переправляє, що неправильно казати шампанське, треба казати ігристе. Неправильно казати, тому що шампанське – це ігристе вино, яке було зроблене в під... провінції Шампань на півдні Франції. І це переважно говорить людинка, яка собі мівінку запарює в цей час, знаєте. До речі, мівіна теж неправильно називати, тому що це локшина швидкого приготування. Мівіна – це та локшина, яка була приготована в провінції Мівінь на півдні Франції, бляха. <clears throat> Мені подобається слово шампанське. Ну, я, мені подобається шампанське, мені не подобається ігристе. Знаєте, ігри... ну, вже хочеться ригати. Чесне слово. Ігристе, мені здається, це от коли домашнє дідове вино в баклажці, знаєте, це ігристе. Коли ти відкриваєш, воно так пшш, чуть-чуть. Ти відкриваєш, нюхаєш і, ну, гра почалась, знаєте. Відчуваєш, що гра почалась. Виживе хтось один, типу. Це ігристе. Коротше, в мене це, в мене дуже зіпсувався режим сну останні, останні кілька місяців. Ну, не то, щоб він до того був демократичний, став тоталітарний, не, не так зіпсувався, просто не можу заснути вночі. Коротше, мене зіпсувався режим сну, я почуваюся, чесно, як це, як провідниця в поїзді, сплю сутки через двоє, таке враження деколи. Це ужас, щоб ви собі розуміли, наскільки в мене зіпсувався режим сну, я зараз сплю. Да, і це викликає певні, певні побічні ефекти. Я колись заснув на нараді на роботі. Я працюю з дому і сиджу на нараді в навушниках. Слава Богу, нас не заставляють включати камеру, на відміну від журналістів Бігус.Інфо. Так, я собі заснув в навушниках і сплю. А, ну, прийшла моя черга звітувати, там розказувати свій статус, і мій скрам-мастер або шеф каже, типу, Віталік, тепер ти, то твоя черга. Віталік, Віталік, ти зам'ючений, тебе не чути. Якщо ти щось говориш, то ти зам'ючений. А я не зам'ючений, бляха. Я заслинений. Я це, але в певний момент я все-таки просинаюсь, і знаєте, як це буває? Ну, Орбана треба міняти, не знаю. Чи яке питання було, бля? Щось інтернет, інтернет поганий, знаєте. Так, така в мене штука на роботі. І поки ти не спиш, не спиш вночі, спиш вдень, ти втикаєш всякі, всяку фігню в Тіктоку. І мені дуже подобаються ці фільтри в Тіктоку, тобі пропонує, як би ти виглядав в вісімдесяті роки. Ти завантажуєш фото, свою фотографію, і там штучний інтелект малює тебе, як би ти виглядав в вісімдесяті роки. Я завантажив свою фотку, і там я такий мачо, як серіал Беверлі Хіллз. Але проблема в тому, що в мене є фотографія з вісімдесятих років.
І я там не з Беверлі-Хіллз. Я, я там в колготках, щоб ви розуміли, бляха. В колготках. Ну, хочеться сказати, штучний інтелект. Трохи якось розвивайся, я не знаю, там, читай трохи. Або теж цей фільтр «Хто ти з Марвел?» Завантажую свої фотографії, там «Капітан Кремінь», ти Капітан Кремінь. Ти насторожив всіх мамок в доті. Капітан Кремінь, він очистить вулиці від небезпеки і кеш в браузері. Капітан Кремінь, тут дві букви К і в колготках. В колготках. Бо штучний інтелект вчиться, вчиться, він розвивається. До речі, в тему штучного інтелекту чули недавно Ілон Маск, що там вживив в мозок людини чіп. Вперше в історії людства якийсь чіп в мозок людини. <laughs> Так, це недавно десь відбулось. І цей чіп має допомагати людям з паралічем, але, ну, чесно, дивлячись на те, що чудить Ілон Маск, ну, що, я не знаю, в чому може допомогти цей чіп? Писати зашкварні твіти, бляха? Лизати жопу русні, я не знаю, що це. Єдина користь від цього чіпу, як на мене, це якщо б, ну, можна було його перепрошити, що він нагадував, що треба подати показники до третього числа. Так. До речі, сьогодні друге. Так. Хто в залі, тим нагадую. Хто не подав, а хто не подав і буде дивитись на Ютубі це відео, ну вам габелла. Удачі вам зрівняти потім ці показники. До речі, кидайте в коментарі показники. Хто дивиться на Ютубі. В кого останні чотири цифри будуть найбільші, ми потім там, не знаю, скину фотку свого лічильника. Щось таке. Ну, така мотивація. Коротше, я недавно знав, що в Італії є якийсь дуже крутий фонтан Треві. А хтось був біля, може, це, біля цього фонтану? А, так? О, прикольно, бо я не був. А кидали, може, туди монетки, знаєте, оце, якщо кидають? Кидали. От, хтось порахував, ну, ці працівники фонтану порахували, що за рік люди накидали монеток на один і шість мільйонів євро. один і шість мільйонів. Це просто капець. Це якщо взяти по курсу, це один і шість помножити на сорок. Це більше, ніж один і шість мільйонів гривень. А це просто фонтан. Ну, це, це капець. Я все життя вчився на програміста, працюю програмістом, і я не заробляю один і шість мільйонів євро в рік. Не заробляю, бляха. А це просто фонтан, йому нічого нахер не треба робити. Він, він просто має бути гарний і не мати грибка. Як ескортниця, то саме, бляха.
Це ідеальний бізнес. Це ідеальний бізнес. Мені цікаво, а фонтани у Львові теж стільки заробляють, бляха? Бо якщо так заробляють, тоді понятно, чого вони називаються Нептун, Амфітріта, Діана, бляха. Був би, ну, Орест і Соломійка, погодьтесь. Навряд чи там були такі гроші. Уявляєте собі, приїхали туристи, сфоткались біля Ореста. Каже, може кинемо монетку? Бля, Оресту прям монетку. Є кришечка від опілля, не знаю. Така штучка. До речі, хтось вірить в цю штуку, що якщо кинути монетку, то можна вернутися на то місце. Вірите? <laughs> А виходило у вас повернутися? <laughs> Ми віримо, ми віримо в перемогу. Карпат. Я просто колись цей, був в Данії і теж прийшов до фонтану і такий, о, кину, кину монетку, може колись ще раз приїду, кидаю два євро. В ту секунду бомж збоку знімає штани, бля, заходить в фонтан, дістає моїх два євро і йде. Я такий, я не хочу до бомжа вертатись, бля. Я не маю колишнього, що, що відбувається, бляха? Дуже неприємна ситуація. І ще недавно була теж одна новина, яка прям сколихнула світ. Це те, що вперше в історії людства в космос полетів турецький космонавт. Космонавт з Туреччини. Я розказував цей жарт на перевірці матеріалу, і з залу хтось крикнув «В лаваші!» <laughs> Так, ми на Ютубі, тому я засуджую на всякий випадок. Засуджую. І це полетів космонавт, був в космосі. Там, тому якщо, ну, вашій малі недавно хтось писав: «Ей, красавиця, приїжджай до мене, я тобі зірку з неба дістану», це <clears throat> чисто теоретично міг бути він. Так, і він там полетів, але ну, це типу компанія SpaceX, кілька, продає інколи кілька туристичних місць в космос, місць в космос, і він типу купив, купив собі це місце, але він там не розважатись поїхав, він там буде робити якісь досліди в космосі теж. Цікаво, які, як поводиться нагельоване волосся на орбіті, чи можна розкурити кальян в вакуумі, яка шаурма з тюбіка, не знаю. Щось таке. Він полетів на цю міжнародну космічну станцію, а там є частина, яка російська, і частина, яка е, американська. А він, е, цей космонавт, довго не міг визначити, з ким йому жити, в яку сторону. І так і спав в коридорі, знаєте. До речі, його теж звали Ердоган, бляха. Тому не будьте як Ердоган, майте свою точку зору, правильну точку зору. Дуже дякую вам і гарного вечора.